Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський, і я сьогодні приїхав на демо поле соняшників. Вже обійшов багато різних компаній, які ось ідуть, бачите, чк, туди далі. І дійшов до першого, бо я з останнього починаю і йду вперед. До компанії Євросем і гібриду Авалон. Коротше, я тут поставив табличку. Там біля мене тарахтить трактор, тому не звертайте увагу, може трішечки по ушам бить. Коротше, Владік приїхав, поставив тут табличку. Такий же ж думає, що так, це я ще не в той гібрид зайшов. Думає, що ж табличка буде на місці. Але нифіга, табличку взяли, стирили гарні люди, і тепер орієнтуюся я по колишкам. Ну, Євросем у вас, видать, дуже гарна табличка, що вона і дня не простояла, її вже бистренько кудись собі гарні люди взяли. Коротше, отаке, <laughs> таке, я не знаю, як сюди заходити. Лапух стоїть такий, що я не знаю. Комбайнер вже переживає, що тут палка буде така. Ух ти, йо-моє, як тут. Так, Євросем, перший мінус. Я не можу пролізти у вас соняшник. Що це таке? Він ще не цвіте, а я не можу в нього пролізти. Я майже він. Ну, коротше, отак. Я більше не знаю, що сказати. Авалон, класичний гібрид по нулю. Коротше, Євросем. Отака картинка. Я роблю одночасно фотографії для інстаграму, так що не дивуйтесь. Ой, блін. По технології No-Till, попередник кукурудза. Зібрали кукурудзу в осінь нічого, весною посів без добрив, 55 тисяч на гектар. Так що я вам покажу. Бачите, пробираюсь. Пробираюсь. Потім після посіву гліфосат з ґрунтовим і геліантекс. Все, добрив нуль. Більш нічого, тільки захист гербіцидний. І отакі опадів, значить, з 14 березня по 6 червня 17 мм, дрібно 3-5 мм, і потім 40 мм з 6 по 12. Коротше, що, не буду я туди лізти, блін. Ну що мені тут ще? Я тут загублю зараз, не знайду край. Висота його вже 2,10, 2,20. Того, що я 1,85 м, в мене вже рука болить його. Ну, коротше, вон. От, бачите. По вегетативній масі це лідер, це навіть стебло. Ось таке міжряддя. Є трішечки більше є, але він пішов вже після того, як був застосований геліантекс. Вже геліантекс застосовувався в останню фазу соняшника, ну, як коли можна зайти. А ну куди ще? Противозлаковий, я не знаю, грамініцид, ну він вже був соняшник великий.
Ну, ось такий соняшник. Все, що тут? Що тут старати, що тут показувати? Євросем, ну це Євросем, воно ж по назві видно, що це Європа. Да? Хоча я не дуже гарно відношусь до Європи, але ну, соняшник точно європейської якості. Дивіться, що тут, це капець. Ох, йоп, я вже весь мокрий. Я вже весь мокрий, але якось я пробираюсь в цей ліс. Все, Євросем, далі я не піду, того що мені ще їхати додому, а в мене вже штани з футболкою мокрі. За кросівки я взагалі мовчу, там вже нічого, там сухого вже нічого нема, там все мокре. Бо пройшов дощичок, а я заліз в оцей ліс. Ну, це Владік як приїде на поле, то дощ пройде, то, блін, ще щось. Ну, дуже, знаєте, коли як мала дитинка сидить в коляскі, і люди ж підходять, типу, і кажуть, що там, ну не кажуть же всі, що дуже гарно, да? Вони кажуть, фу, погана дитина, типу, щоб не зглазити. Так і я кажу, що поганий соняшник, поганий, дуже поганий соняшник. Мені дуже не подобається, дуже поганий. Прям такий поганий, що я на ньому навіть пройти не можу. Дуже поганий. Все, друзі, дякую за увагу. Дивіться, скоро буде огляд, коли він буде цвісти, оце лихо. Я думаю, тут я не зможу пройти, в мене буде сотрясіння мозку, бо як вдарюсь в цю шляпку і все, і потім, а що, а хто тут і сюди скору визве в поле? Ну, ви мені скажіть. Ну да. <laughs> Все, друзі, давайте, бувайте. Євросем по нулю, демополе, 24 рік, Харківщина, отакий ліс стоїть, отака краса. Друзі, бувайте. Євросем, привіт вам, друзі, отака краса у вас росте.